Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати в новому світанку, в моєму новому відео. У нас сьогодні неділя. Коханий вдома, а Оксана вже на роботу їде. Так, робота. Роботою не назвеш, просто людям одолження роблю. Впряглася. Розкажу трішки про роботу. Всім гарного дня. Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Такі гори у нас, сонечко, дуже гарно, сухо, грибів нема. Котики тут вже їсти хочуть. Колобочки, а не котики. Тут тінь моя ходить. <laughs> Ха-ха, длинна нога. У вас теж така тінь гарна? <laughs> О, що ви тут? Що ви тут жерти хочете? Сказала б моя мама. Їхала на нейтральній. Представляєте, вона виїхала на нейтральній. Я в шоці. Ну, без ручника. На нейтральній я скотилася. У нас тут такі горбочки, здавалось би, рівнесенько, а не тут то било. Обов'язково машину, якщо паркуємо десь, чи то нова, чи то стара, обов'язково на передачу залишаємо, бо будемо ловити хто зна де. Окуляри красиві, але не для їзди за кермом. Сонечко таке. Мені подобається в Італії, що літом окуляри, то воно там тільки все запотіває. А от взимку реально, я завжди думала, що то вони випендрюються, взимку окуляри носять від сонця. А тоді, як згадала, йдеш зі школи, а оце полярне сяйво, сніг, та отакий сліпий йдеш, такий, не знаєш, як розлупити ті очі. От тобі і окуляри від сонця.
Це не то, що модно. Колись це сприймали як понти, а зараз, о, вже запотів. <laughs> Вже запотів. Так, щодо роботи. Мене попросили, поки знайдуть баданте на день-ніч, попросили, щоб приїздила, піднімала сеньору вранці і ввечері. От їм таке сервідзо треба. Бо вона тако на ноги встає, не геть такий мішок з картошкою, на ноги приподимається. То я згадала все, як це. У мене такі сеньори були, у мене такі сеньори були, вони взагалі не ходили. Взагалі. Там, де я працювала, це, звісно, та ще й подвоє. Щось я мало тоді заробила на них, якщо чесно. <laughs> Ну, вже вода утекла. То я дуже швидко справляюсь. Там 15 хвилин її підняти, <clears throat> помити. А вони думали, що 2 години треба. То якби так більш-менш досижую годину, їй компанію составляю. То й до Марії навіть в школу вранці вспіваю, бо мені треба до дитини в школу їздити. То якби я навіть годину там не сижу, просто там досижую, щоб воно рахувалося. То да, я собі загадала, що за таку роботу хоча б 10 євро, хоча б. Того, що щоб мені один раз сходити до костоправа, взагалі 70 євро до костоправа сходить один сеанс. А в нас тут є браво-браво, 35 євро. І він і масажі робить, але якщо вправляє, то він не каже, приходь через тиждень, костоправ, а каже, як по відчуттю. І ну, більше, ніж раз в тиждень не можна. То я вже 35 євро на свою спину приготовила. І це при тому, що я знаю, як взяти, і це при тому, що сеньора піднімається. Вони шукають, щоб більш-менш хоча б знала, як там, хоч рівень такого, що води подай. Там, не знаю, що вони хочуть, як розмовляла, але вони хочуть, щоб знала якусь базову італійську. Плюс в одній кімнаті з сеньорою спати. Ну, кімната велика, сеньора спить, яка тобі різниця, де спати? Ліжко окремо. Тому що бувають умови такі страшні. Будинок хороший, сім'я хороша. Ну, і я думаю, якщо вони розуміють, що це от піднімати треба, і якщо вони хочуть, щоб хоча б якась база була, ну, людина, щоб була розумна. Вони хочуть розумну людину, отак.
Тому що я як приїхала, то я вже через місяць я вже все розуміла. І на такі роботи, як я йшла, то брали і глухоніму взяли. То мені 10 євро вранці і 10 євро ввечері. Ну, вранці я їду по дорозі до Марії, заскочила. А ввечері мені спеціально треба по ночі поїхати, там з 9 до 10 години. Але я ж кажу, це не робота, яку я шукала, і взагалі я вже не шукаю ніякої роботи. Завдяки оцій ситуації, просто сеньора позвонила, їй дали мій номер телефона, сеньора позвонила, каже, шукаємо вже 2 місяці. А що мені, каже, зараз робити? Мені треба її вранці, ввечері, щоб підняти. Ну, я оце ж погодилась. То таке, то їдемо. Так що на студенческі потреби моєї дитини підстраховую. Заробляю на студенческі потреби, щоб бути незалежною і самодостатньою. Щоб у чоловіка не просити на уроки української мови. Хоча, якби мені це не підвернулося, то куди б він дівся? Закінчились гроші в нього, куди б він дівся? Але знаєте, оце ця ситуація, що мені треба вранці виїхати, сьогодні неділя в нас, і ввечері пізно виїхати. Ця ситуація якийсь колорит принесла в нашу сім'ю. По-перше, коли він вертався з відрядження, мені вже треба було перший вечір виїхати. Ми з ним по дорозі просто розминулися. Я йому посигналила і поїхала далі. Вечерю я залишила, він приїхав, йому діти стол накрили, розігріли все, насипав Руслан, посуду помив. І це такий, знаєте, колорит в нашу сім'ю внесло. Отакі маленькі камінчик за камінчиком, отакі ситуації. Це все родина, це все сім'я. Вчора ввечері я їхала, каже, дивись, там кабани, кабани на дорозі. Ну да, у нас тут як їдеш, то ці кабани навіть не пошевеляться. Можна врізатись в кабана, кабану нічого не буде, а машині буде. То я ж кажу, вони зараз всі там ще в кроватки, а я вже поїхала. Я вже поїхала. Сонечко тут таке. Окей.
Якось так. І знаєте, мені дуже сподобалося, що нема такого, що я там починаю. Я із-за тебе, от ти, в тебе ж є кошти, невже я маю кидати дітей і їхати на роботу? Нема такого. Навпаки. <laughs> Людина розуміє, що Оксана може, якщо треба їй. Ну і знов, я сміюсь, сміюсь, хто мені оце солярку заправить? Звичайно, він заправить. Але просто оцей такий момент. Оцей момент, що не він сів та й поїхав, а я сіла та й поїхала. Так що таке, так що, може, хто шукає роботу, то актуально, дуже актуально. Бо моя подруга запропонувала трьох, але дві вже вона завезла на роботу, вони собі знайшли, а одна, напевно, вперше приїхала, то її не хочуть, бо вона ще не вловила мову. Але що хочу сказати, там же ж ситуація, що кажу, ну а що вам та мова? Ці, там невістка, більш невістка заправляє. Що, ну що вам що розмовляє? Вам треба головне, що людина погодиться піднімати і мити цю жінку. Не то, що там проблема, що мити, а що треба напрягти спину. Я ж кажу, я оце за 4 рази, і мені моя спина вже дається в знаки, що я не знаю вже, скільки мені спина взагалі не турбувала мене. От. Я вже так розумію, мені треба записуватися до мого маніпуліста, як там, костоправа. От так от. Так що всім бажаю здоров'я, всім бажаю добра. А в нас от такі справи. Робота внесла колорит в нашу сім'ю. І вже що ж, завтра вже чоловік знову їде на Сицилію, Сицилії привіт. І залишаємося ми вже один на один. Але я хочу сказати, що от, чувак, як мені тебе об'їжджати, що ти, блядь, посеред дороги їдеш тут. Ці лисі італійці, прям лисі-лисі. Знаєте, ви ж мого чоловіка всі бачили, і от його порода, його сім'я, а вони, да, такі вони, є в них риси такого італійця антіко.
А є якісь такі странні ще італійці. Дійсно, є такі, що видно вже на лобі, що ти якийсь <laughs> не такий. <laughs> Якась аура відчувається. Але не вникаємо ми в ауру людей, які такі відчуваються тобі странненькі. А хай вони там собі живуть спокійно і без нас. А ми майже приїхали. Будинок, звісно, в сеньори гарний. Я так після першого разу приїхала додому, думаю, да, де я живу? Це дійсно не кожен буде жити так. Так що всім хорошого дня, побачимось.